Ламікон обирай, скажи грибку прощавай. Спонсор показу «Фармак».
Ну і далі говоримо про вплив на довкілля цієї катастрофи. Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів, з нами.
Вітаємо вас в ефірі.
Добрий день.
Пане Олександре, сьогодні багато ми говорили вже і про стан водних ресурсів, і про вплив на можливість Україні виробляти аграрну продукцію.
Доброго дня.
Давайте якось в загальному контексті поговоримо про те, який вплив на Україну, на наше довкілля буде здійснено цим терористичним актом, який здійснила Росія.
Ну, вплив буде доволі таки серйозний, тому що за цей період, поки було Каховське водосховище, там створився певний біоценоз, проживали живі організми, були в Каховському водосховищі були і водні біоресурси, які проживали там. Підрив цієї дамби, відповідно, знищує ту екосистему, яка там створилася. Крім того, в зоні ризику є національні природні парки, такі як Нижньодніпровський, Великий Луг, Кам'янська Січ, тому є території прибережні захисні смуги, які можуть постраждати, і, відповідно, природа дійсно понесе певні ризики, певні втрати.
А які кроки потрібно впровадити вже, аби це було названо офіційно екоцидом?
Справа в тому, що міжнародна термінологія екоцид на сьогоднішній день такої міжнародної термінології немає, але в Україні є екоцид, і зараз Державна екологічна інспекція, всі наші служби працюють для того, щоб це все прорахувати і, відповідно, сказати, що там відбувається.
А як у світі це називають і назовуть?
Будемо дивитися, як назвуть у світі. Для цього є Міністерство закордонних справ, яке працює з міжнародними партнерами для того, щоб також це питання висвітлювати. І, наскільки мені відомо, буде Організація Об'єднаних Націй в цьому це питання розглядати, тому це більш питання до Міністерства закордонних справ України.
А які ми кроки зараз робимо для того, щоб збирати докази в напрямку роботи вашого міністерства захисту довкілля, природних ресурсів, щоб довести і представити світу факти, що цими діями Росія здійснила цей екоцид, щоб його назвали ну, так, як це по факту і є. Що ми можемо збирати, який фактаж, які дані?
Дивіться, на сьогоднішній день працює Державна екологічна інспекція, яка фіксує збитки, завдані довкіллю, і вони працюють постійно. На сьогоднішній день в Херсонській області знаходиться заступник міністра захисту довкілля Сергій Власенко, який безпосередньо на місці працює там спільно з екоінспекцією, з управлінням водних ресурсів, з Державним агентством лісових ресурсів, з представниками Державного агентства лісових ресурсів. Всі ці випадки фіксуються, все це робиться, узагальнюється. І ще раз говорю, міністерство кинуло всі сили для того, щоб зафіксувати всі ті випадки, всі ті збитки, які завдані довкіллю, для того, щоб потім пред'явити загальні збитки Російській Федерації.
Ну, у Міністерстві захисту довкілля і природних ресурсів напередодні оприлюднювали інфографіку і показували, що буде за падіння певного рівня води. І от найгірша ситуація, яку вказували, це якщо вода впаде в 13,1 метр, це мільйони українців будуть без питної води, розпочнеться масовий мор риби. А екологічна катастрофа станеться, якщо рівень води впаде до 12,7 метрів. Ви вже робите певні прогнози, на якому етапі от в цій піраміді Україна може опинитися?
Ну, на сьогоднішній день рівень води на 10 ранку рівень води був 14,97. Ми дійсно постійно моніторимо ситуацію, що відбувається з водою. Спрогнозувати важко, тому що ми не розуміємо, де відбувся підрив саме цієї дамби, на якій висоті, тому скільки води піде, тут зараз важко мені спрогнозувати і сказати, але моніторимо постійно і моніторинг ведеться. Що стосується самого питання по водозабезпеченню, то вчора урядом було прийнято ряд рішень. Над цим питанням насправді працювали з самого початку, ще з минулого року, коли Каховське водосховище почало втрачати воду, працювали над резервними варіантами по водозабезпеченню населення, і вчора були прийняті певні рішення уряду, які дадуть можливість забезпечувати населення питною водою з інших водосховищ України.
Ми вже неодноразово чули, що на дні Каховського водосховища велика кількість нашарувань мулу, який в разі висушування може становити таку серйозну загрозу екології, ну, не лише конкретного регіону, який впритул знаходиться до водосховища, а й глобально на великій території, частині території України, тому що він несе в собі і пестициди, якісь накопичення важких металів. Ми прораховуємо цей варіант розвитку подій, що може статись і як убезпечити українців від впливу цих накопичень.
Так, всі варіанти, які є, прораховуються. Зараз сказати, що там дійсно це буде від того, що буде мул випаровуватися і будуть якісь нестись певні загрози, я цього сказати не можу, але те, що ми проводимо моніторинг стану води в тих місцях, де є можливість його проводити, для того, щоб розуміти рівень забруднення води, розуміти, що відбувається, це дійсно відбувається, і Ще раз говорю, що і Міністерство захисту довкілля спільно з нашим інститутом проводимо певні моделювання ситуації.
Ну так, зараз передбачати складно, тому що вода все підступає, підступає, і от конструкції деякі в Каховській ГЕС, вони продовжують руйнуватися. Ми вам дуже дякуємо, що долучилися. Олександр Краснолуцький, перший заступник міністра захисту довкілля та природних ресурсів України.